Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться воротар команди Femida-Woodmal Тимощук Богдан. Отож, завершився великий фінал в рамках фіналу чотирьох. Дуже емоційний сьогодні був фінал. Команда ваша грала проти команди Урбан. Завершилась гра переможним для вас рахунком 2-0. Вітаю вас, вашу команду найперше з цим трофеєм заслуженим. Діліться перш за все своїми враженнями, емоціями, які зараз точно переповнюють вас.
Ну, емоції, звісно, позитивні, здобули позитивний результат, виграли. Хочу подякувати команді, тренерському штабу, як всі працювали на цю перемогу. Багато тренувань віддавалися, тому думаю, ми сьогодні заслужили, тому що віддали, як сказати, абсолютно все сьогодні на полі. Команда віддавалася на 200%. Напевно, тільки так ми сьогодні і могли перемогти, знаючи суперника. Суперник один зараз з найсильніших у нас в області і в Україні на високому рівні, тому ми налаштовувалися на важку гру і чудово, що здобули результат.
Сьогодні ви також здобули індивідуальну також нагороду. Дійсно, дуже багато сьогодні виручали свою команду. Ну, власне, чи готувалися якось, можливо, морально, що в сьогоднішній грі дійсно дуже багато саме на плечі воротаря буде покладено відповідальності?
Ну, звісно, в таких матчах потрібно вже більш психологічно підходити. Тому так, звісно, налаштовувався. До того ж, це був не перший вже мій матч в фіналі чотирьох, тому я вже доволі знав, як налаштовуватись. Сподіваюся, що це і передав команді. Тому і в тих епізодах, де потрібно, мало бути, виручив і зробив свою роботу.
Команда Феміда була однією з наймолодших за віком учасників фіналу чотирьох. Як ви гадаєте, чи впоралися гравці все ж таки з емоційним навантаженням? Все-таки багато вболівальників, шоу, це перший такий фінал для багатьох з них. Чи не піддалися вони все-таки цьому тиску трибун, можливо, вболівальників, суперника?
Ну, десь епізодно би були, звісно, емоції, без цього ніяк, але в загальному, думаю, так. В більшості епізодів ми справилися з емоціями. Плюс є досвідчені гравці, які десь вирівнювали цей аспект, тому так, думаю, справилися.
Сьогоднішній фінал був такий дуже про повагу між суперниками. Бачили також ми наприкінці, що команда Урбан вас все-таки вітала, зробила вам коридор пошани. Так чи ніяк не впливають отакі от принципові ігри, можливо, десь на стосунки між гравцями, між командами, чи все-таки на полі залишається на полі, а те, що поза полем, ніяк, ну, не відзначається, можливо, десь там хтось грубо може зіграти, чи не впливає це на особисті стосунки?
І, звісно, ми знаємо один одного, грали вже майже з кожним в командах, тому я думаю, тут лише повага і взаєморозуміння. Звісно, кожен хоче виграти. Ну, сьогодні виграли ми, в майбутньому не знаємо, як буде, тому ніяких таких немає.
Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду, відпускаю вас святкувати і бажаю, щоб таких вдалих матчів було ще більше. Дякую вам.
Щиро дякую.